Всім привіт, друзі, з вами Данік. І сьогодні ми будемо грати на проєкті Lutsk RP. Сьогодні я за СБУ і мій напарник. От якийсь подозрілий тип, що їздить тут катається на бесі, його треба при... Він ще на червоне приїхав. Ну, що тут таке? Поїхали. Погоню за ним.
Погоня за чорним мерседесом, включаємо мигалки.
Прижимайтеся до узбіччя. Завтай зараз тактично, просто тепер.
Проїжджаємо, поїдемо на блокпост.
Понял, понял.
Бери коло, бери в коло. Блокуй вхід, блокуй вхід.
Зупиняємося автомобіль.
Відкриваємо вогонь. Зараз буде відкриваємо вогонь.
Все, взяв тайзер та перезарядив. Так, ви.
Відкрий.
Його. Двері.
Бачу його, заїжджає починитись. Вхід, блокуй вхід.
Все, виїжджай, виїжджай.
Об'їжджай, об'їжджай, об'їжджай. Заїжджай до нас в автопарк, заїжджай до нас в автопарк. Хто там?
Закривай, закривай.
Закривай, закривай його, закривай його. Ах, ти падлюка, вона скоро у дерево вріжеться.
Прижимаємося.
Я ж.
Він тікає, він тікає, він тікає. Він зупинився.
Вийшов, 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 вийшов.
Прижимай. Взяв тайзер тактично просто то перезарядив.
Бери тайз.
Повели.
Зараз його можна засудити, в принципі, за посягання на життя наше, і можна ще за непідкору його взяти.
Так.
Думаю, адвоката ми його навіть викликати не будемо.
Ну, я те саме думаю.
Ой-ой, і погрози пішли навіть.
Так. Ну, ти що?
Давай, ідіть, ідіть. Бистріше, бистріше.
Ходи на допит підемо. Зберігайте, будь ласка, себе.
Так.
Так. Чого ви тікали? Саме перше запитання. Жорстко нарушували. Ми не мусора, ми поліцейські. Я би так і сказав. Поїхали тоді з КПЗ його відвеземо.
Ну. КПЗ так в КПЗ. Ну, йди.
Що ти, бандит, доігрався тепер? Будеш сидіти. Потім, як вийдеш, скажемо, що поліцейським, щоб в тебе права забрали, то з такими от навіть не думай. Взяв ключі від КПЗ, після чого відкрив решотку, взяв людину під руку, після чого посадив КПЗ, ключі закрив решотку на ключ. Тепер, малий, будеш тут сидіти.